Пам'ятаю, що історія вашого дідуся була для вас дуже важливою. І, і можете ви нам про нього розповісти?
Для нас, для всіх дуже важливо, хто твоя сім'я. Ми, що ми є? Ми є а, а, наша сім'я. От як тебе виховували, ти, ти таким і став. Хто навколо тебе, ти той є. І, і для мене дуже важливо, тому що дідусь втратив свою рідню, пройшов Другу світову війну, і про перемогу в війні він говорив не дуже багато, тому що в війні дуже складно говорити про перемогу. Всі дуже хочуть перемоги, а потім, коли приходять до цього з усіма втратами, розуміють, що ну, перемога – це, напевно, для багатьох, коли війна закінчилась.